Всім, у кого ранок. У нас ранок. Я тут на двір вийшла трошки. Дихаю свіжим повітрячком. Ось. Сижу. Зараз у нас сім тридцять. Сьогодні вирішується питання по мені, що я буду робити. Надіюся, що все буде хорошо. То буду тримати вас у курсі. Дякую всім за побажання, за те, що ви пишете. Вийшла трошки на прогулянку і, користуючись цим, хочу подивитися, там є риночок, купити огірочків, щось таке, якихось овочів. Подивлюся, що по чому. Візьму, мабуть, щось для салату. Так, хочу салату, зеленого щось. Подивлюся, що тут на ринку і по чому. Так у лікарні кормлять добре. Все, варене дають, а хочеться щось зеленого, тому подивлюся.
Ну так правильно.
Огірочок по сорок, кабачок по сорок, банани шістдесят п'ять, помідорчики по сорок, капусточка по двадцять. А почему укропчик? п'ятнадцять? Дайте мені пучочок.
Один
Такі гарні квіточки тут ростуть. Просто заглядіння.
Друзі, вітаю на каналі. Я знову вийшла на прогулянку, це вже вечірня. Ми повечеряли, слава Богу, настрій покращився. Побачила відео, те, що скинув мені Олег з козочками. Він зараз пасе. Все нормально вдома. У нас почали лупитися каченята, теж відео має мені скинути, я чекаю. Я вийшла трошки подихати свіжим повітрям. Ну, тут, правда, машини їздять, прям таке свіже не скажу. Ну, все одно свіжіше, ніж в палаті. Потрошки поплентаюся десь туди та й назад. Дякую вам за перегляди, дякую вам за коментарі, які ви пишете. Дякую, що не забуваєте. Дуже приємно. Я дуже вибачаюсь, що мало відео про сільське господарство зараз, але ви самі розумієте. Буду вже вдома, буду знімати.
Не знаю, потому что видно по Володе, смотрите, как работает. Туда вот, девочки, дальше. Мы сидим мониторим.
Можна жити. Да, ну, бачите, немає нікого з дитиною.